Друзі, всім привіт!
Привіт!
Будемо працювати.
Будемо доробляти все, що не доробили. Все як завжди. Лайкайте, <laughs> коментуйте, підписуйтесь.
Підписуйтесь. Погнали працювати.
Да? А у нас unpacking. Не буде сюрпризу. Ви вже побачили, якого кольору будуть в нас стіни.
Ага.
Такого сонячного.
Та сон.
Що там зараз в моді? Бетон. Да? Ну, він такий трошки вже, може, не в моді. Ні, мабуть, дерево зараз прям на самому піку. Бетон — це більш універсальна якась штука, вона трошки виходить з моди, потім знову заходить. Ну, коротше, а потім біленьке завжди в моді, а ми такі, а, давай жовтий. <laughs>
Так,
Ми вне моди.
ага, білі стіни, так що, то як сонце вийде, тут вообще. Що воно буде?
Ось тут у нас біле, хоча ми полюбляємо такі текстури робити під бетон. Просто сіреньким так замазувати, і виходить дуже прикольно. А стіни, ну, був варіант, звісно, білий. А де я діла ці штуки?
О, ось бумага, ось.
Був, звісно, варіант біленький і жовтенький. Більше ми ніякі варіанти не розглядали навіть. Ще раз зробимо кадр до, щоб потім подивитись, як буде класно після. Або не класно. <laughs> Просто подивитись. Ось така в нас акрилова фарба для радіаторів. Ось три види колоранту взяли. Ось в нас кішка лежить <laughs> на обзорі. Будемо зараз робити красу.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Ну що, друзі, перший шар
Та-дам!
зробили. Як ви гадаєте? Гарно чи ні?
<laughs> Чи поки непонятно. А зараз увага! Попрошу. <laughs> Попрохаю уваги.
Хвилинку.
Значить, відійдіть від екрану, перфекціоністи <laughs> і ті, хто займається будівництвом більш професійно, ніж ми. Бо буде цікава інформація. Те, що рівнесенько, вже не модно.
Це ми так сказали.
Зараз модно, щоб була така текстура, ну трошечки така, <laughs> щоб була текстура.
Шалтай-болтай.
Я не знаю, як це звучить.
Так, що хотілося вам розповісти. Реставрація – це коли завжди вилазять якісь косяки. Наприклад. І коли все йде не по плану, коли спочатку ти думаєш, що будеш робити так, а потім виходить, що треба робити по-іншому. Наприклад, хотіли ми тут <clears throat> відреставрувати. Ось підвіконня відреставрували, тут хотіли те, щоб деревина оця ж була така ж, як підвіконня, а тут просто, щоб шпаклівка була. Але не тут так було, і прийшлось просто повністю зашити гіпсокартоном і зашпаклювати. Ну, тому що по-іншому, по-перше, мабуть, не вийшло би, і по-друге, було би дуже довго. Потім, що ми хотіли? Ми, ну, з підлогою впорались, але ну, теж були нюанси. З цим плінтусом, як тут вийшло взагалі? Його неможливо зірвати. Ось бачите, це плінтус, і на ньому прям труба опалення. Ну, тобто так, щоб не пошкодивши трубу, неможливо зняти плінтус. <clears throat> Але ну, тут у нас вирішиться, ми там переробимо опалення, то таке. Ну, поки що буде у нас ось так. Ми навіть хотіли закривати ці труби, зашивати чимось. <clears throat> Ну, не будемо, да, зашивати вже.
Ну, так буде холодно.
Ну, немає сенсу.
Якщо їх закрити, холодно ж. Ти ж сама.
Ну, ми спочатку <laughs> не знали.
Да.
Ми спочатку не знали, що так буде, це ж потім ми там дізналися, прочитали, подивилися. Коротше, ну, то таке, тут буде перероблятись, і ми ж з тобою і тоді і плинтус нормальний тут кинемо, да?
Да.
А поки ось так все буде, ну, негарно. Ну, це теж таке незаплановане.
Да. Бо у нас прорвало трубу, і ми витратили цілих 2 дні.
Да? Це взагалі окрема історія.
Да, то ми вам потім покажемо.
Потім, що з підлогою, що хотіли зашивати її теж гіпсокартоном. Ви, до речі, нам так і не написали, що нам робити з цією підлогою. Ми досі всі в думках не можемо ніяк прийти до якогось рішення. Коротше, залишили її на потім, цю підлогу. Господи, яка підлога? Цю стелю ми залишили на потім. Коротше, тут взагалі багато питань. Зі стінами, що ми тут просто пофарбували, ну, поки в один шар. Ось це теж великий нюанс в будівництві, що все нерівно. І тут, бачите, теж просто зашиваємо. І ось Влад зашиває, і теж вилазять якісь неровності. Ну, коротше, коли ти реставруєш і намагаєшся зробити з гімна цукерку, <laughs> або хоча б щось схоже на цукерку, просто щось ліпиш, виходить важко.
Ти ж... Так, ну ми ж, щоб зекономити.
Коротше, що в нас ціль така, що ми робимо гарненько, але максимально бюджетно. Ми не хочемо сюди вкладати великі кошти. Ось. Тому ми так все і робимо. Вам здається, що ми щось робимо неправильно, це правда. <laughs> Ми не намагаємось робити все правильно.
Так?
Ми робимо так, знаєте, кажуть, ми робимо на все життя, на віка. Ні, ми просто робимо для себе. Ми не робимо на все життя. Хто знає, чи довге це життя, щоб робити на все. В Фарби у нас пішло на один шар ось стільки. Це в нас баночка 14 кілограмів. Ми почали навіть думати, що треба її було розбавляти водою, бо якось так густенько, бачите, вона ложиться. Але все одно доволі економненько. Кікі, Кікі. Оця дамочка милиться, дамочка. Пригнуть на підвіконня, там все грязно, ти куди? Так, Кікі. Давай, давай, виходь. Виходь. Ні, її ще й не виганиш. Нормально, виходь. А ще в нас тут є така цікава річ. Підвіконня. Бачите, одне, друге і третє. І вони всі не вровень. Тобто вони всі на різній висоті. Ось це взагалі низеньке. Не знаю, чи так буде видно. Вище, нижче і зовсім низеньке. Це такий недолік старих будівель. І це можна або повністю переробити, повністю, або з цим треба змиритись. Ми вибрали другий варіант. І, до речі, це дуже допомагає в будівництві. Ми простіше до всього ставимось. Тут є такі глобальні недоліки, і, до речі, тут пройомчик теж кривий. Що ми миримось з тим, що трошечки нерівна стіна, і ми її так не повністю вирівнюємо. Фарбу наносимо прямо ось так, як ви бачите, без шпаклівки. Шпаклюємо ми тільки ось тут, до речі, треба зашпаклювати такі кратери. Ось. Таке в нас, ви скажете, що в нас може несерйозно ми відносимось до цього. А як інакше, будівля дуже стара, а глобально її переробляти немає сенсу. Набагато простіше будівництво з нуля, повністю самим, але це дуже дорого було для нас. От, ми обрали такий варіант, такий ремонт, без того, щоб зривати тут підлогу і заливати її заново, без того, щоб переробляти стіни і без того, щоб переробляти стелю. А її, до речі, треба переробляти. Ну і як і сам дах. Ну, коротше, багато тут такого, що хоч заново тут зноси все і будуй заново.
Ну, це не наш варіант. Ми просто так економненько робимо, щоб можна було жити. А потім, можливо, на нашій сусідній ділянці і почнемо будівництво. Ось я зараз якраз роблю анонс. Буде в нас гарне відео до після, від початку і до кінця. З чого ми все починали, ну і що у нас вийшло. І потім ще будемо вам розповідати по цінам, скільки це обійшлось. Коротше, друзі, не дочекались ми вікно.
Вікна.
Ми ж казали, да, що ми тут будемо міняти вікно.
Да. Так.
Трошки не дочекались, бо щось вони там не по срокам роблять. І доробляємо тоді відкоси.
Затягнули.
Угу.
Наполовину.
А то потім, да? І будемо фарбувати тоді цю стіну.
Ну, я от зроблю відкос, угол зроблю.
А, щоб ми пофарбували нормально, да?
З цієї сторони все зроблю як треба, і все. І погнали, щоб не чекати їх і все. А як заменять, так і все. Ми вже поїдемо далі.
І все. Потім ми сюди дофарбуємо. І буде краса в нас. І будемо тільки чекати віконечко. Правда, ми не будемо заїжджати, поки його нам не поставлять. А, нам ще треба пофарбувати опалення.
Друзі, у нас тут повна перепланіровка. Телевізор в нас висів осьо, а буде осьо. Влад сам зробив розетку звідси ось сюди протягнув. Да? Молодець.
Не, не.
Молодець. Так, що в нас ще буде? Зараз будемо фарбувати ось ці труби. У нас є колоранти такі. Зараз будемо щось міксувати, думати з кольором, тому що хочеться не в колір стіни, але щоб було щось схоже. А де наша фарба? До речі, хотіла показати, яка в нас фарба. Ось така в нас акрилова фарба для радіаторів. Ось три види колоранту взяли. Ось в нас кішка лежить <laughs> на обзорі. Будемо зараз робити красу. Я сподіваюся, що це буде краса. Бо якщо це буде не краса, то буде печально, да?
Буде не краса.
<laughs> Буде печально, не краса. Но ми, в принципі, все одно їх будемо міняти. Труби, ставити пластик, мабуть, нам прийдеться. Вони такі страшні, ржаві, неправильно зроблені. І тому те, що ми зараз пофарбуємо, це таке тимчасове рішення.
Тимчасово.
Все одно буде по-гарному у нас навесні або влітку, да?
Та літку.
Зробимо красу.
Влітку.
Да, прийдеться нам міняти. На колоранті тут написано, скільки треба лити цієї баночки, на який літраж фарби. Я налила ось такого слонова кістка, десь половину цієї баночки, і трошечки таких різних. Владик, у мене тут повніший experience. Я вирішила усього потрошки сюди налить. Я не знаю, <laughs> що буде.
Ти серйозно? Мені треба їхати за новою фарбою.
Я люблю.
Ти зараз научиш людей.
Я люблю малювати, люблю тут гратися з фарбою, тому зараз я тут пограюсь. Ти згадай, які я класні картини малювала. Класно ж було. А як я стіну розмалювала гарненько. Так що, будь ласка, не треба тут сумнівів, зараз все буде добре, мабуть. Який гарний кольор вийшов. Дивись. Гарний?
Мабуть.
Нам треба... О, він щось схожий на цей.
Нарешті.
Ні. Це ще проміжний результат.
Трендець.
Ну, бачиш, вона трошечки світліша, ну, трошечки. Хотілося її більше, щоб вона була така, щоб більше відрізнялася від стіни. Але маємо, що маємо. І ми все одно будемо замінювати. Так що, в принципі, ми не дуже засмутились.
Це тільки тимчасове.
Ні, ну вона світліше, скажи.
Ну, трошечки.
Ну, трошечки світліше. А як тобі?
Прям дуже трошечки.
Я спочатку казала, що вона повинна бути трошки світліше від стіни. Яскравіше її робити, це робити в який помаранчевий, ну немає сенсу, це дуже якось яскраво.
Ну що, на цьому все.
Угу.
Ставте лайки.
Підписуйтесь, коментуйте, підписуватись обов'язково треба. Ні, ну зачекай, ну підписуватись обов'язково треба. Це ви так нас
Підтримуйте.
підтримуєте, заохочуєте робити далі і більше, і показувати більше, і розказувати більше. Так що все, домовились.
До побачення.
Телебачення.